Ейо! Рівно два роки тому, двадцять п'ятого жовтня двадцять третього року, вийшла перша серія Ванкорда. Сьогодні двадцять п'ятий рік, двадцять п'яте жовтня, друга серія Ванкорда. Чому? А просто, просто вона в мене є, я хочу завершити це проходження. Чому не продовжилось? Тому що я почав нове виживання там, да? Але там, коротше, зник світ. Я оновлював Вінду, у мене тоді зник світ, і я вже вирішив не продовжити, але чомусь я знайшов ці файли в себе в архіві, тому ви бачите цю серію сьогодні.
Ну що ж, всім привіт, я продовжую, продовжую грати в Майнкрафт. Майнкрафт Хардкор поки ще не помер. І як ви вже могли помітити, я думаю, що ви помітили, міні-мапа. У мене з'явилась міні-мапа, але це так, це від мене. Мод від мене. В мене з'явились трошки, ну, такі плюс-мінус допоміжні моди, які я сам вирішив собі поставити. Надіюсь, ви мене за це не поб'єте, тому що перша серія ще не вийшла, але я записую, бо мені поки подобається і я поки хочу це робити. Тому давайте будемо рухатися далі. А рухатися далі ми, мабуть, будемо в цьому епізоді в <clears throat> шахту. Що це там таке червоне? <clears throat> На міні-карті. Перепрошую за кашель. Трошки поперхнувся. Щось я бачу на міні-карті червоне. Потрібно, мабуть, буде це вимкнути, тому що це не дуже так то і якось прикольно, що воно мені все палить. Червоне, воно зникло. Скоріше за все, це показувало, що вони в шахті. Тож тут десь є, мабуть, шахта. <laughs> Тут, мабуть, десь є шахта. Добре. Добре, добре, добре. Першим модом, який обрали не ви, <laughs> який обрав я, став мод на бекпаки. Я думаю, ви мене за це пробачите, тому що, ну, чекати я не міг, мені хотілося пограти. Але вже наступний мод, навіть два наступних, обирати будете саме ви, тому що я дозволяю один мод на вибір, який ви напишете будь-який, який ви б не написали. Якщо буде змога поставити його, я поставлю. Якщо не буде змоги, то не поставлю. І один, який я запропоную вам обрати. Тому моніторте, моніторте Telegram. Хоча воно зразу, зразу з виходом відео вже в Телеграмі можна голосувати. О, друзі мої! В мене трошки вилетіло, чуть-чуть, чуть-чуть вилетіло. І що ж, я хочу подивитися, як крафтиться у нас бекпак.
Як у нас крафтиться backpack? Крафтиться він з бака рюкзака, я не знаю, що це, з спального мішка, скриня, золотий злиток і шкіра. Як ти крафтишся? Ага, добре. В принципі, це все в мене є. Я хочу зараз зробити верстак. О, <laughs> верстак. Я хочу зараз зробити собі цей backpack, бо місця трошечки замало. Давайте ми трошечки підфармимо. Так, мені потрібна вовна. М-м-м, так, плачучий обсідіан. Мені поки ти не потрібен. Тому я тебе скіпаю. Так, ти мені не дасиш білої вовни. Шкіра, до речі, шкіра мені теж потрібна, до речі. До речі, я ще зараз м'ясо собі підфармлю трошечки їжі, бо... Так, ну давайте скриню поки викину, і обсідіан мені не потрібен зараз. Ми вже портал собі зробили. Так, вовни, якщо я не помиляюсь, треба... Небагато. Треба білий спальний мішечок. Всього три штучки. Добре, є навіть чотири. Так, е, шкіра. Скриня потрібна, до речі, чому я її викинув. Так, і нам потрібен пісочок. Пісочок, пісочок, пісочок. Повертаємось за скринею. Повертаємось за скринею. Ми викинемо звідси... Щоб такого викинути, давайте кам'яне кайло викинемо. Добре. І продовжуємо шукати шкіру. Шукаємо корівок. Корівка, корівка, корівка. Я поки нікого не бачу, бачу коня. Кінь, до речі, теж... Ой, тебе є маленьке... М-м-м, як би то тебе так не вбивати, щоб дитя жило, ага. Так, гаразд, з'явилась в мене шкіра. <clears throat> Не питайте звідки, просто знаєте, що з'явилась. Звідки вона з'явилась, то про це вже історія трошки <clears throat> не говорить. <laughs> Так, у нас зараз буде, до речі, нічка. Нам би потрібно лягти спати. Давайте, давайте тако з гарним видом на сонечко, яке заходить. Ну, вже виходить десь там. <laughs> Поспимо. Гаразд, поспали. Можемо тепер бігти. Давайте я тростину зразу заберу. Нехай буде. Нехай буде. Нехай буде. <laughs> Так. Ну, давайте, мабуть, я вже відправлюсь. Куди я відправлюсь? Ще я поки нікуди не відправлюсь. Я вже прибіг до свого портала. Давайте ми зробимо тут таку малесеньку якусь зупиночку.
М, так, куди я заліз? Добре. Добре, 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 добре. Ага, скло. Я не переправ... не переплав... не переправив, кажу. Угу. Не переплавив скло. Погнали. Окей, готове у нас скло, готове у нас скло. Робимо приколи. <laughs> Тут, я так розумію, їх не буде. Тому давайте будемо робити їх по пам'яті. По пам'яті, по пам'яті, по пам'яті. Е. Ага. <laughs> Гаразд, все. Доперло. Добре, так, так. Ага, я не зробив собі спальний мішечок. Давай, так, так. Золото і шкіра. Ура! У нас є. Хоча б щось. Ми тут можемо плавати, це що? Це верстак. А... Якщо я так зроблю? Вона лишається. Пф. Слухайте, так це можна використовувати як, <clears throat> як трошки хитрість моду. <laughs> Так, давайте поки я буду тут ходити. Я поставлю поки на переплавку м'ясо. Сюди я скину все, мені поки що не потрібне. Типу ось таких штук, щоб не носити їх з собою просто. Давайте ліжко теж поки закину. Я хочу зробити собі, знаєте що? Правильно. Забрати, по-перше, свою, свій човник. Забрати трохи м'яса, поки воно плавиться, смажиться і так далі. Я хочу зробити собі спальний мішечок, щоб постійно не ставити... Щоб собі постійно не ставити ліжко, бо це трошки займає часу. А так собі бемц, натиснув та й все, та й добре є. Як думаєте, в мене вийде? В мене вийде вибити зараз? А давайте я не буду ризикувати. Давайте я не буду ризикувати, я зроблю ось так. Зразу три, зразу три випало. Ого. Одна навіть зайва, а там ще є одна овечка. Там ще одна овечка є. <laughs> Добре. Погнали поки. Куди? Що я хотів? Забрати їжу. Нехай ще плавиться. Баранина. Так. А, верстак. Чудесно. Не зроз.
А, ого. Класно. <laughs> Класно. Так, давайте зробимо тут якусь інсталяцію. Я художник, я так бачу, не знаю. <laughs> Добре. Погнали тепер куди? Правильно, в пекло. Навіщо мені в пекло? Я не знаю. Чесно, я, я, я не знаю. Ну, подивимось. Подивимось, що з цього вийде. Давайте зразу на всяк випадок. Я зроблю собі щось типу... О, точно, це ж можна... Це ж можна тепер не носити... Все, ми не будемо хитрувати, ми будемо використовувати цей верстак за його призначенням. Але цей нехай буде. Можливо, він мені колись знадобиться. Так, чоб... чобітки. Золоті чобітки, щоб мене не фігачили пігліни. Чи як їх там звати? Коротше, свинки. <laughs> Коротше, свинки. Погнали? Давайте візьмемо кругляк, трошки забудуємось, якщо що, якщо щось станеться. Такс. Добрий день. Я чую гаста. Я не взяв нічого, щоб підпалити, якщо що, портал. Тому давайте повернемось. Для вас це трошки, для мене це часом. Ой, нецікавий такий нецікавий. Ось в руках кресало, а він каже, що нічого не взяв. Так, гастик, давай ми з тобою пограємось. Відразу два. О, а почекайте, почекайте, почекайте. О-о-о-о, почекайте, ще й скелет. Так, чуваки, а, я все розумію, але... Чуваки. <laughs> Чуваки. Та ну тебе. Почекай, почекай, почекай. Обережніше. Я зараз це померти можу. Так, чуваки! <laughs> А можна не, а можна не треба? Так, мені потрібно, мені потрібно поїсти. Мені потрібно поїсти. Так. Окей. Я вже хочу собі лук. <laughs> Все, що я можу вам сказати, це я хочу лук. Тому що тут не дуже безпечно. А це бавитися з тими гостами, відправ йому назад, то, то таке собі. Таке собі діло. Окей, що в нас тут? Що в нас по... По спавну трошки неприємно. Я заспавнився.
Трошки неприємно я заспавнився, тому що цей біом, як ми знаємо, є хорошим <laughs> спавнером мобів. Тут більше spawn rate. І тут спавняться скелети. Що мені зараз не дуже потрібно. Так, ну я все ж таки хочу цю ачівку, тому я її зараз і, мабуть... <gasps> Ах ти! Хитрун! Ах ти хитрун! What the fuck? Так. Та ну тебе. Подивіться, як він ухиляється. Та ну подивіться, як він ухиляється, ти що? Він ще й глузує з мене. <laughs> Ура! Повернути відправнику. Гаразд. Ця ачівка є. Так, який же неприємний спавн. Який же максимально неприємний спавн. Давайте я повернусь поки назад. Сходимо ми в шахту. Там знайдемо, можливо, скелетів. А хоча навіщо мені скелети, якщо в мене десь повинна бути... Воу. Прикольно. Я... Я ж можу? Чекайте. Мені здається, так не можна. Так, так не можна. <laughs> Хотів переробити вовну в нитки. Ой, тут уже вечоріє, тому давайте поспимо. Не можу ще поки поспати, давайте поїмо. <laughs> Поїмо і вже тоді поспимо. Так, не можу ще поки спати. Тоді будемо бігати. <laughs> Що нам робити, якщо не можу спати? Цікаво. А чому? А чому я не можу поспати? Я ж тикаю. Хм. Невже це так не працює тепер? Чи це не той... Чи цей мод не дає змоги спати на цих мішках? Окей, окей, буду знати. Хм. Добре, буду знати. Значить, ти мені не потрібна штучка. Давайте подивимося, як, до речі, крафтиться, наприклад... Який йде після шкіряного? <laughs> Незеритовий. Вірю. Кварцевий. Кварцевий. А ти даєш більше місця? Ну, давайте зробимо кварцевий. Давайте зробимо кварцевий. Ми вирушаємо в маленьку подорож. <laughs> Так, вийшла невеличка подорож, так само вона вийшла <laughs> не, то, не тою стороною, куди я хотів. <laughs> Точніше, вийшов я не тою стороною, куди я хотів. Але це не так важливо. Давайте зробимо собі... О, де мій чарівний верстак? Буду все ж таки користуватися старим варіантом. <laughs> Стоп. А, чекайте, а так навіщо я так багато добував? А я щось і забув, що він робиться ось так. А, уявляєте? Упс. Такс. Бум. А що змінилось? О, де мій верстак? Ей. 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 А як повернути? <laughs> Поверніть мені мій рюкзак. Де він? Де моя сумка? Де? Де мій backpack? А. Ну я бачу, що ти на спині, але як те дістати? <laughs> Як дістати рюкзак? Капець. Це що, я там уже всі свої... Я розумію... Ну, ну класно, так. Виглядає прикольно, як його дістати назад? <laughs> Цього я не знаю. До такого мене життя не готувало.
Нова маршрутна точка. Використовуйте курсор миш або клавішу Tab для вибору елемента. Диктор, озвучу чат. Диктор, диктор, Вімка.
<laughs> Що це таке? <laughs> Ото не цікаво вже натикав. Послухали ми з вами диктора. Ем, як мені... Так, ну це лайтматика. Поки вона мені не потрібна. N. Це маршрутні точки. Б зробити точку. Добре, це я розумію. Поясніть мені, як відкрити сумку. Shift може. <laughs> Ясно. Ясно. Я профукав свої речі. Ура! Хе-хе-хей. Ем.
Хе-хе-ха. Нецікаво розібрався? Нецікавий з цим усім уже розібрався і вже розумію, як то все відбувається. У мене просто тоді було... А? Ого, я можу навіть робити ось так. Що це за відро? Вау, я можу тут воду носити? Пф. Прикольно. Прикольно. Виберіть слот. Вау, як це все прикольно виглядає. О, тут можна робити навіть ось так. Ха-ха. Добре. Окей, я розібрався, в мене просто не було бінда. А ще, до речі, я зрозумів. Ось це все, це лише скіни, так скажемо, для цього рюкзачка, для цієї сумки, для цього бекпаку. А ось, ось те, що мені потрібно. Ось як воно крафтиться, ось як воно апається. Давайте ми поки цим займатися не будемо. Ми поки сходимо, е, знайдемо паучка. Мені потрібна нитка. Мені потрібна одна ниточка. Відразу поставимо собі waypoint портал. Шик. Тепер він в мене тут стоїть. І побігли, побігли шукати якусь печеру. Слухайте, не так довго я й ходив. Лише ось я перейшов, бачите, перейшов цю річечку. Та й усе. Ось у нас перша моя печера. Давайте зробимо собі факела. Факела, бо в мене їх немає. Хм-хм. Бігати в пусту я не хочу, тому зроблю собі смолоскипи. Оп. Чекайте, міні-карту заховав. <laughs> Та чому ж я так путаю кнопки? Скільки тут тих кнопок? Скільки тут тих кнопок тепер в мене? Це капець. Погнали. Погнали, погнали досліджувати мою першу печеру. І поки нічого не бачу, лазурит. Мені він не потрібен поки що. Поки що.
Блять, мужики, я заїбався його передивлюватися. Я там ще нахуй годину бігаю по шахті, потім годину бігаю в пеклі, блять, і мене хогліни отако. Все, щастя, здоров'я, дякую за перегляд. Пау. Ха!